Вітаю! Сьогодні четвер, 29 вересня. І про події у нашому місті дивіться в випуску новин. В студії для вас працює Володимир Кремінь. Ну і спочатку про головні теми. Міський голова Андрій Білоусов зібрав першу нараду для обговорення питання про початок опалювального сезону. Міська влада шукає шляхи порозуміння міськгазу та городян. Від розмов перейшли до справ. В міському театрі вітали вчителів з професійним святом. Нагороди вручав міський голова Андрій Білоусов. Холодно не по сезону. І саме в такі погодні періоди власники автономного опалення у повній перевазі. У них в домівках вже тепло. Всі інші чекають централізованого початку опалювального сезону. За графіками запуск тепла у місті заплановано на 19 жовтня. Тож завдання комунальних служб та компаній теплопостачання – підготуватися до успішного старту в опалювальний сезон. З нагоди цього міський голова Андрій Білоусов скликав нараду комунальників, щоб визначити основні напрямки діяльності перед опалювальним сезоном.
Міський голова зауважує, до початку опалювального сезону часу не так вже й багато, тож працювати слід щоденно. А керівнику управляючої компанії з обслуговування житлового фонду в разі виявлення проблем не зволікати, одразу доповідати.
Вы у нас будете как контролер. То есть, чтобы 1 ноября вы не пришли ко мне и не сказали, что все плохо, там задвижек не хватает, там еще чего-то. Действующие ЖЭКи, ну, при условии, что они хотят работать потом у вас на субподряде, должны не подвести нас в начале отопительного сезона, чтобы у нас была через вас обратная связь, в каком состоянии там что где находится.
Сьогодні внутрішньобудинкові системи теплопостачання поступово заповнюються водою. В місцях поривів ведуться ремонтні роботи. Підприємства теплопостачання просять за можливістю прискорити процес заповнення мереж, щоб заздалегідь перевірити і ліквідувати недоліки. Заступник міського голови Олександр Масленков наголосив, від того, як розпочнеться опалювальний сезон, залежить і його подальший хід. Тож перед комунальниками спільна задача – стартувати без недоробок. Крім цього, очільник міста наголосив на потребі прибирання опалого листя і підготовки до снігопадів.
Мы в этом году будем большое внимание. В прошлом году мы начали уборку внутри наших дворов. В этом году то же самое. У нас, вы знаете, мы три бобката закупили новых, там еще техника закупается. То есть мы большое внимание будем уделять также В районах именно расчистки вот этой внутридомовой территории. Все говорят, что зима будет тяжелая, не знаю, какая она будет на самом деле, но будем уделять и этому внимание.
Крім підготовки до прибирання майбутніх снігів, запасаються і піщано-сольовою сумішю, щоб оперативно відреагувати в разі ожеледиці. До важкої зими Кам'янське готується.
28 вересня в абонентському відділі управління Кам'янської філії Дніпропетровського підприємства з надання послуг газопостачання «Дніпропетровськгазбуд» відбувся відкритий прийом громадян. Ініціатором і безпосереднім його учасником був голова тимчасової депутатської комісії з питань взаємовідносин споживачів з цим підприємством Андрій Іванченко. Таким чином, депутат міської ради намагається мирним шляхом вирішити проблеми, які виникли між надавачем послуги та споживачем. Проте, як виявилося, відкритий прийом не для всіх. Наших кореспондентів там не чекали.
Це вже другий прийом громадян у міськгазі, який проводить депутат міськради Андрій Іванченко. Його мета – координація та допомога у налагодженні відносин зі структурою, адже останнім часом від городян до міської влади надходять чимало скарг. Мешканка міста Валентина Іванівна прийшла за допомогою вже вдруге.
По поводу пригодности счетчика для дальнейшей работы. Да, была в субботу. На сегодня вот он назначил мне встречу. Ну, попытается чем-то помочь.
Андрій Іванченко наголошує, проблеми у всіх відвідувачів схожі, проте кожна потребує індивідуального підходу. Також відзначає, що завдяки таким прийомам чимало непорозумінь вдалося вирішити.
Второй прием совместно с представителем Днепропетровского отделения НКРЕКП, который, в общем-то, был по нашей инициативе, но НКРЕКП пошла навстречу, учитывая многочисленные жалобы жителей, которые приходят к ним на почту. Около 50% вопросов уже решено, я могу об этом говорить. 50% вопросов сложные, поэтому требуют какое-то время, но они тоже идут, двигаются в направлении решения.
Тимчасова депутатська комісія сподівається, що міськгаз і надалі буде співпрацювати з мешканцями та йти на умови міста без залучення обласного управління. До питання долучився Антимонопольний комітет України і вже видав декілька указів.
Группа вопросов решится это по поводу счетчиков, которые не прошли поверку. И раньше их Горгаз требовал самостоятельно приобретать за свои средства. Сейчас есть уже решение антимонопольного комитета, которое обязал Горгаз в такой ситуации либо выполнить ремонт счетчика, либо произвести замену на новый. Поэтому я думаю, что многие вопросы просто вот отпадут сами собой путем таких решений.
На жаль, потрапити на сам прийом громадян нам так і не вдалося. Пустити нашу знімальну групу до кабінету представники міськгазу категорично відмовилися, посилаючись на особисту конфіденціальність. Тому дізнатись, якими шляхами вирішуються проблеми городян, ми не змогли. Залишається надія, що усі, хто бажав налагодити відносини з газопостачальниками мирним шляхом, досягли своєї мети. Андрій Іванченко наостаток зазначив, що такі прийоми будуть проходити і надалі.
Вже більше ніж півроку, як у Кам'янському працює єдина диспетчерська служба, яка була створена за ініціативою та при підтримці міського голови Андрія Білоусова. Головна мета служби порятунку по Кам'янському – не залишати поза увагою та без допомоги жодного городянина. І ось результат. Діяльність співробітників єдиної диспетчерської служби отримала загальне визнання та знайшла щирий відгук у серцях городян.
Не дивина, що ідея створення єдиної диспетчерської служби належить міському голові та команді його однодумців. Орієнтуючи життя мешканців Кам'янського на високі стандарти соціального життя, соратники Андрія Білоусова запозичили ідею комунальної швидкої допомоги у всесвітньо відомої американської служби порятунку 911.
С 1 февраля этого года по идее городского головы Андрея Леонидовича Белоусова была создана единая диспетчерская служба, основным посылом которого было, чтобы ни одно обращение городян не осталось без ответа. И по сей день мы стараемся следовать этому принципу.
Спектр звернень громадян до єдиної диспетчерської служби надзвичайно широкий. Проблеми житлово-комунального господарства, затримка руху трамваїв або маршруток, проблеми телефонного зв'язку, хвороба людини, агресивні тварини безхатченки тощо.
Вопросы ЖКХ в подавляющем большинстве, потому что мы прекрасно все знаем, в каком состоянии она находится. Но помимо этого идут и вопросы бездомных животных, обрезки и омоложение деревьев, это вопросы здравоохранения, это консультационные звонки. Одним из наболевших вопросов для нашего города есть транспорт. Вопросов очень много заходит именно по транспорту. Это и жалобы, это и графики маршрутов. Мы стараемся это дело отрабатывать, и, ну, я думаю, горожане это дело видят.
Після майже піврічного існування єдиної диспетчерської Кам'янського її багатоканальні номери знає на пам'ять та має у телефонних книжках більшість городян. І на розумних зупинках Кам'янського інтерактивні табло також підкажуть, куди дзвонити, якщо вкрай потрібна допомога.
За полгода работы нашей службы поступило более 30 тысяч обращений. Звонков порядка 40-45 тысяч зашло. Из них выполнено порядка 28 тысяч, но те, которые не выполнены на сегодняшний день, они не закрыты, они просто продлены в сроках исполнения. В день заходит порядка 200 обращений, регистрируется только, и порядка 300 консультационных звонков.
Співробітниці диспетчерської служби консультують городян з різних питань: як правильно та швидко оформити потрібні документи, куди подзвонити, коли приїде рятувальна команда екстреної допомоги від комунальників, медиків, пожежників чи поліції.
В единой диспетчерской службе работают 12 диспетчеров.
Из них есть приглашенные диспетчера от теплосетей и от водоканала, для того, чтобы это было быстрее, для того, чтобы согласованность была. Ночью остаются два диспетчера, которые и в ночью готовы ответить на все вопросы, решить любые наболевшие вопросы, ускорить работу.
Диспетчер – робота нервова. Враховуючи те, що заявник вже у стресовому стані звертається по допомогу, то завдання диспетчера – заспокоїти людину, отримати якнайбільше інформації щодо надзвичайної ситуації, записати контактні дані заявника.
В единой диспетчерской службы есть 9 линий телефонии. Это 5 каналов стационарной связи, номер короткий 1546, и 4 канала мобильной связи, номера 067 30 1546, 067 010 1546. В дальнейшем при необходимости линии будут добавляться.
Тим, хто звертається по допомогу, слід пам'ятати, анонімні заявки не приймаються. Відповідальність за вирішення проблеми диспетчерська служба повністю бере на себе. Працівник диспетчерської знайде всіх відповідальних та проконтролює вирішення нагальної проблеми. А вже потім подзвонить заявнику, щоб повідомити про вирішене питання. Щодо перспектив розвитку єдиної диспетчерської Кам'янського, то їх неважко передбачити.
В обязанности диспетчерской службы будет входить диспетчеризация лифтов. В настоящее время выключаются вечером, это особенно касается района БАМа, например. Они будут работать, потому что всегда будет связь к лифту, в том числе будет сигнализация о том, что где-то открыта машина, помещение. Также в ближайшем времени в обязанности диспетчерской службы будет контроль за автоматизацией наружного освещения. Будет реализована программа «Безопасный город» об установке видеокамер по всему городу. Это тоже будет одним из перспектив развития и обязанностей диспетчерской службы.
Головне, служба порятунку по Кам'янському на високому рівні забезпечує незалежний контроль над обробкою та виконанням звернень городян, не залишає поза увагою та без допомоги жодного кам'янчанина. І як довела практика та показав досвід, діяльність співробітників єдиної диспетчерської отримала загальне визнання та знайшла щирий відгук у серцях городян.
Вчитель – це людина, яка вміє бути наставником, прикладом, другом і врешті рідною людиною для дитини від 6 років і до повноліття. Рівень подяки, якої заслуговують педагоги країни, складно визначити. А от замало її ніколи не буває, особливо у перші дні жовтня, коли вчителі відзначають своє професійне свято. Депутат міської ради, голова міського осередку політичної партії «Опозиційний блок» Сергій Павлюк вирішив приділити особисту увагу кожному вчителю міста.
Сергій Павлюк не з чуток знає, наскільки складною та цікавою буває професія вчителя, адже сам 3 роки працював педагогом. Різні за характером та розумовим потенціалом діти потребують однакової уваги та самовіддачі. Саме тому у цю професію не потрапляють випадкові люди, впевнений Сергій Павлюк.
Я считаю, что на сегодняшний день государство, к сожалению, не достаточно внимания уделяет педагогу, учителю. Сегодня есть проблемы с выплатами заработной платы, и я считаю, что это недопустимо, потому что если государство не вкладывает в образование, значит, можно сказать, что в будущем может и не быть государства, потому что действительно они вкладывают это неотъемлемую часть своего вклада, своей доброты, любви, они вкладывают в каждого ребенка. Обязанность моя уделить этому вниманию, и я принял такое решение о том, чтобы сегодня вручить каждому педагогу города Днепродзержинска внимание, самое главное внимание.
Просто на вулиці біля театру Сергій Павлюк дарував вчителям квіти та вітальні листівки. Спілкувався та згадував, скільки корисного для освітньої галузі вдалося зробити спільно з педагогічним колективом міста в часи, коли депутат обіймав посаду заступника міського голови з питань розвитку освітньої галузі.
Очень приятно, что сегодня нас даже природа на наш профессиональный праздник балует такой прекрасной и шикарной погодой. И очень приятно, что мы, не успев зайти в театр, все получили такой прекрасный цветок в подарок. Большое спасибо.
Відкриті дитячі садки, утеплені школи, відремонтовані стелі та класи і, головне, втілення у навчальних закладах інноваційних освітніх проєктів. Всього цього, запевняє Сергій Павлюк, вдалося досягти завдяки ентузіазму вчителів, їх готовності працювати з повною віддачею для того, щоб навчання дітей було максимально корисним.
Я бы хотел поздравить наших педагогов действительно с большим праздником, с праздником Днем Учителя. Учителя с большой буквы, потому что действительно они делают для наших детей чудо. И в преддверии этого праздника хотелось бы пожелать им крепкого здоровья, успехов, благополучия, достойной заработной платы, наверное, семейного благополучия и, самое главное, мира над головой.
Окрім всього, вчитель – це ще одна з найбільш шляхетних та важливих професій на землі. Адже саме ця людина формує світогляд підростаючого покоління, вчить дитину життєвій мудрості та дає знання, які потім стануть основою майбутньої професії. Освітян міста урочисто вітали у академічному театрі імені Лесі Українки. Побувала на святі і наша знімальна група.
Цього сонячного дня у залі театру зібралися люди, які присвятили своє життя благородній та відповідальній справі – навчанню підростаючого покоління. Привітати освітян з їх професійним святом завітали представники міської влади, які завжди опікуються цією категорією населення та намагаються всіляко підтримувати освітню галузь міста.
Профессия учителя одна из самых важных профессий на земле.
Потому что это те люди, от которых зависит, каким будет наше общество, каким будем мы, с какими знаниями мы выйдем уже во взрослую жизнь. И учителя нашего города – это настоящие профессионалы, это можно судить в первую очередь по тем ученикам, их выпускникам, которые заканчивают наши школы. Потому что наши ученики, они занимают первые места на всевозможных олимпиадах, конкурсах, они прославляют наш город на территории всей нашей страны. Поэтому я желаю всем нашим учителям, чтобы они были здоровы, чтобы никогда ничто не омрачало их души, потому что и знали, что мы их любим, ценим и очень уважаем.
Перш за все, міцного здоров'я, мудрості, витримки, порозуміння в колективах педагогічних і, звичайно, з батьківською громадою і з нашими учнями. Важкий час сьогодні, мабуть, для України, важкий час для всіх нас, але у нас працюють професійні педагогічні колективи. І я думаю, що всі ті вимоги, які ставить перед нами держава, висуває держава в світлі нових законів, в світлі нової реформи, наша освітянська галузь міста справиться.
Привітати своїх вчителів зі святом завітали кращі дитячі колективи міста, які спеціально для цього дня підготували чудові творчі номери. Далі перейшли до церемонії нагородження, під час якої очільник міста Андрій Білоусов нагородив почесними відзнаками та грамотами найвидатніших представників освітянської галузі. Привітати своїх колег завітали і представники профспілки вчителів України. Продовжився захід концертною програмою, яка була підготовлена творчим колективом театру.
З нагоди майбутнього дня освітян міська інформаційна служба продовжує серію сюжетів про навчальні заклади міста. Сьогодні ми завітаємо у навчально-виховний комплекс «Академічний ліцей номер 15». Цей навчальний заклад увійшов у новий рік у списку кращих шкіл міста з перемогами всеукраїнського рівня, з унікальними експериментальними навчальними програмами. Ліцей працює на лівобережжі вже більше 28 років, виступає соціальним та культурним осередком 11-го мікрорайону, громадським центром розвитку. Тож сьогодні академічний ліцей запрошує всіх приєднатися до навчального процесу.
Академічний 15-й ліцей сьогодні є перспективним навчальним закладом, де дитина може повноцінно реалізувати себе і в науці, і в спорті, і в творчості. За останні 2 роки, розповідає директор ліцею Лариса Ніколаєнко, навчальний заклад здобув нового витка свого розвитку. За цей період ліцей отримав нагороди міжнародних та всеукраїнських рівнів.
2014 році на всеукраїнській виставці презентації «Школа 21 століття» досвід роботи навчального закладу отримав срібну медаль і перемогу в номінації «Школа здоров'я». У 2015 році на міжнародному форумі презентації «Інноватика в сучасній освіті» навчальний заклад отримав диплом другого ступеня і срібну медаль.
В 2016 році вже на міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» досвід роботи закладу з дітьми, які опинилися в кризових ситуаціях, отримав золоту медаль і визнання диплому першого ступеня.
Академічний ліцей позиціонує себе як заклад, що постійно розвивається, не стоїть на місці, впевнено впроваджує новинки в освітній процес.
Протягом останніх 15 років навчальний заклад є експериментальним навчальним закладом міжнародного та всеукраїнського рівнів. Починаючи з 1996 року і по сей день ми є експериментальним навчальним закладом. Другий проєкт поспіль, тож 10 років. Ми працюємо в співпраці з департаментом з гуманітарних питань і є опорним закладом в роботі над міським науково-методичним проєктом. Останні 5 років ми активно приймаємо участь у всіх міжнародних, всеукраїнських і регіональних конкурсах, виставках, презентаціях, форумах, ярмарках, презентаціях.
Унікальною родзинкою ліцею є експериментальна діяльність всеукраїнського рівня. Це єдиний навчальний заклад в місті, в якому працює проєкт формування механізмів трансформації регіональної системи освіти на основі принципів випереджаючої освіти для сталого розвитку.
Відповідно цього проєкту ми розпочали викладання предмету «Уроки для сталого розвитку». Ми працюємо за принципом «навчився сам, навчи молодшого».
В чому заключається суть? Пів класу мого, молодших школярів йдуть до старшої школи, а пів класу старших школярів Ірини Анатоліївни учнів йдуть до мене в клас. Вони співпрацюють разом. Ми виходимо на подвір'я, йдемо, залучаємо до співпраці на всіх мешканців нашого мікрорайону. Це зацікавлює всіх.
Саме за цей проєкт навесні цього року у Києві на всеукраїнському конкурсі серед педагогів України «Сталий розвиток. Наш вибір» педколектив ліцею отримав четверте місце із 264 робіт зі всієї України. В академічному ліцеї щороку початкова школа перетворюється на справжній експериментальний майданчик, де з'являється все, що є нового в освіті. У нинішньому навчальному році у початковій школі в рамках науково-педагогічного проєкту «Інтелект України» відкрито перший клас.
В цьому році наш ліцей гостинно відкрив двері свого затишного будиночку першому А-класу, який працює вперше за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України». Програма чудова, дітки працюють залюбки, кожного дня у нас весело, у нас кожного дня нові змістові знання. Дуже дякуємо нашій школі, дуже дякуємо проєкту за такі чудові дні, які у нас є в ліцеї.
Ми ваша гордість, ваш престиж, розуму глибокому перлина. І знаємо, і віримо у це, бо звемось інтелект України.
Після занять для малечі працюють дві групи продовженого дня, де діти забезпечені харчуванням, відпочинком та заняттями в різноманітних гуртках. Також, починаючи з першого класу, в ліцеї впроваджуються факультативи та спецкурси. З метою професійної орієнтації старшокласників у виборі подальшої спеціальності для навчання у виші в ліцеї ведеться допрофільна підготовка, де діти в посиленому режимі вивчають предмети, що знадобляться їм в подальшому. Наприклад, випускник Дмитро планує вчитись на менеджменті, тож зараз він активно вивчає економіку.
Основною метою профільного навчання є те, що нас готують до навчання у вищих навчальних закладів, тобто моделюється схема навчання профілю, тобто вивчаємо те, що нам потрібно поглиблено.
До речі, Дмитро носить почесний значок «Гордість ліцею». Це ексклюзивна нагорода навчального закладу, якої за активну життєву позицію та відповідальність були удостоєні 32 учні. Є стимул працювати над собою й іншим. Поруч зі спецкурсами успішно працюють і такі проекти, як шкільна газета «Академка».
Протягом 4 років ми висвітлюємо усі події, що відбуваються у нас в школі. Також ми не забуваємо творчість наших учнів. Майже в кожному випуску ми висвітлюємо їх творчі доробки в сторінці "Дотиком пера".
Ті, хто пише, не можуть і без літератури. У шкільній бібліотеці є що почитати і для освіти, і для власного розвитку.
Дуже сучасна бібліотека, оснащена комп'ютерними технологіями, є новинки, є художня класика, є підручники.
Важливий момент у вихованні хлопців – військова справа. Нещодавно у школі оновили матеріально-технічну базу, згодом планують облаштувати тир.
В нашому закладі ведеться дуже така ретельна національно-патріотична робота. І основним завданням будь-якого навчального закладу є виховання громадянина, гідного представника своєї країни. Тому академічний ліцей 15 не полишає своєї місії і працює саме над реалізацією цієї концепції національно-патріотичного виховання.
Ще одним завданням педагогічного колективу 15-го ліцею є захист дітей пільгових категорій. Сьогодні в закладі таких близько 13% від загальної кількості учнів.
Забезпечені діти наші пільговим харчуванням безкоштовним, обов'язково безкоштовне один раз на рік відпочинок, оздоровлення цієї категорії дітей. Тож намагаємося, щоб діти могли забути якісь негаразди у житті, свої складнощі життєві і охопити їх, порадувати. Цьому допомагає і психолог. Ми працюємо в тандемі із психологом нашого закладу, і ми складаємо таким чином психологічну службу.
Чим іще унікальний 15-й ліцей? Нещодавно було відкрито меморіальну алею «Герої не вмирають», відкрито меморіальну дошку на честь загиблого у зоні АТО випускника школи Володимира Жаркова. Для людей із творчою іскрою працює ліцейний театр, справжня родзинка закладу. Тут молоді актори можуть спробувати себе в різних амплуа. Для цінителів мистецтва танцю заслужений діяч культури Польщі Олександр Двінський веде заняття з хореографії. Педагоги впевнені, творчість позитивно впливає і на навчально-виховний процес. Колектив навчального закладу виступає як співдружність дітей і дорослих, об'єднаних спільною метою, спільною діяльністю та спільною відповідальністю.
Освіта найважливіша з усіх благ, але тільки тоді, коли вона якісна. Тому академічний ліцей номер 15 завдяки батьківській громаді, педагогічному колективу готовий впроваджувати освітні проекти, державні стандарти і надавати дітям якісну освіту відповідно до сучасних вимог.
Благодатний ґрунт, дбайливо підготовлений закоханими в роботу педагогами, дозволяє гармонійно вирости повноцінній цікавій особистості. Педагоги переконані, виховання дітей – найважливіша область їхнього життя, адже згодом вже вони творитимуть історію.
У металургійному коледжі 28 вересня завершилися дводенні змагання з настільного тенісу серед школярів міста, організовані Кам'янською федерацією настільного тенісу, металургійним коледжем і департаментом освіти.
В турнірі взяли участь команди з 19 шкіл. Кожна складалася з двох хлопчиків і однієї дівчинки. У перший день пройшли ігри в групах, а потім команди змагалися вже за призові місця. Фаворитами вважалися школи номер 40, 7 і 11. Але ці змагання для них були невдалими і в результаті заклади не попали навіть в шістку. А ось ліцей НІТ номер 2, НВК номер 36 і школа номер 10 стали відповідно першою, другою і третьою командами. Після закінчення турніру головний суддя Ольга Стефанюк вручила грамоти капітанам команд призерів. Наприкінці цього року збірна команда школярів нашого міста поїде на обласні змагання.
І далі про погоду на п'ятницю 30 вересня. За прогнозами метеорологів, у нашому місті очікується хмарна, але суха погода. Температура повітря вночі 11 градусів із позначкою плюс, вдень 19 вище нуля. Вітер змінних напрямків до 4 метрів за секунду. На цьому у мене все. В студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам гарного настрою, незважаючи ні на які погодні умови. Хай щастить!